Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І зараз друга ночі, а я пишу для вас відос про те, хто ж все ж таки став переможцем Євробачення двадцять двадцять чотири. Одразу хочу сказати про те, що е, для нас, звичайно, Альона Альона і Джері Хейл е, є переможцями, і вони молодці. Вони зробили крутий номер, крутий, круту постановку, і в них дуже крутий трек. Але це все, цього всього не вистачило для того, щоб перемогти на Євробаченні. Отже, почнемо, а перед тим попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам переможець, зайшов чи ні. Отже, переможець Швейцарія, Nemo з піснею «Код». А як були, розвивалися події? Трошки я вам розкажу. А, спочатку було голосування від журі кожної країни. До речі, журі від України теж дали Швейцарії дванадцять балів. І а, по завершенню, коли оголосили всі результати журі, Швейцарія була на першому місці. А, але потім глядацьке було голосування і оголошували його. А, і достеменно було невідомо, чи виграють Швейцарія, чи виграє Хорватія. А, але все ж таки е, ті бали, які дали глядачі, двісті двадцять шість, і, і це п'ята, п'яте місце. А, але цих балів хватило для того, щоб е, Швейцарія була на першому місці. Отже, давайте дивитись номер.
Whoa. Welcome to the show, let everybody know I'm done playing the game. I'll break out of the chains, you better buckle up. I'll pour another cup. This is my boy, so drink it up, my friend.
В нього дуже е, класний голос, оцей високий, і ну, він бере своїм артистизмом. Ну от він прикольний, це дійсно номер.
I, I went to hell and back to find myself on track. I broke the code, whoa, like I'm
І співає він, ну от я не чую які, як, якихось фальшивих нот, тобто він дуже все чистенько робить.
I just gave it some time. Now I found
І зараз, коли він ліг, лежачи, співати дуже важко. Хто займається вокалом, то це знає.
paradise. I broke the code. Whoa, yeah. Let me tell you
Дивіться, як він рухається і читає в цей час реп.
about life for the good and the bad, better hold on tight. Who decides what's wrong, what's right? Everything is balanced, everything's light. I got so much on my mind, and I've been awake all night.
Прикольний.
I'm so pumped, I'm so psyched, it's bigger than me.
<laughs>
I'm getting so hyped, like, let me taste the lows and highs.
Let me feel that burning fright.
І тут, ну, така емоція.
This story is my truth. I, I went to hell and back to find myself on track. I broke the code, whoa, like Ammonite. I just gave it some time.
Клас. Як він... Е, тут ще в чому прикол, е, якщо взяти Хорватію і, і Швейцарію, то дивіться, в Хорватії, ну, там шоу, але там багато людей і е, дуже швидко вони змінюють кадри. Ну, тобто, а тут він сам, сам робить весь номер. Тобто в цьому ще фішка. Він і співає класно, читає реп класно, рухається класно і робить номер. Тобто він все робить один.
Now I found paradise. I broke the code.
Ну, це дійсно колосальна робота.
Whoa. Somewhere between the O's and ones, that's where I found my kingdom come. My heart beats like a somewhere between the O's and ones. That's where I found my kingdom come. My heart beats like a drum.
Молодець. Як він тут витягує.
I went to hell and back to find myself on track. I broke the code, whoa, like Ammonite. I just gave it some time.
<laughs> Ну, кайфовий. Ну, от він...
Paradise. I broke the code, whoa,
Ну, я згоден е- з переможцем в плані, чи хто став переможцем. Да? Якщо не наш, не наші, то хто? Е, і я вболівав за Nemo. Бо мене багато хейтили на рахунок того, що я там е- вказав на помилки Джері Хейл і Альони Альони. Ну, для мене дійсно безперечним лідером і, ну, якщо не наші, то хто, я вболівав за Nemo. Е, я вважаю, що він дійсно молодчина, видно його працю, як він працює над, е, над постановою номера і над всім. Ну, мені дуже сподобалось. Я вважаю, що, в принципі, це чесно. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!